Свято добігає кінця, але воно було б неповним, незавершеним, якби я сьогодні не зробив дві приємних ще місії. Я хочу сказати, що сьогоднішнє свято відбулося повністю за підтримки, фінансової підтримки нашого спонсора, нашого приватного підприємця, директора товариства, директора приватного підприємства «Ялинка України» Ординанса Петра Борисовича. І я прошу його на сцену. Я хочу вручити йому подяку, побажати йому, хай його фірма процвітає і надальше, і хай він надальше нам робить такі гарні в селі приємні свята. І ще одне.
Дякую, дякую, дякую.
Скажеш щось? Дві слові.
Я можу сказати одне, я дуже радий, що сьогодні зібралося досить багато людей. Саме основне трошки було переживання, чи вдасться це все. Ну, можу сказати, я думаю, що ви зі мною всі згідні, що нам вдалося відсвяткувати і Різдво, і Старий Новий рік. І всього-всього хотів би вам всім побажати найкращого, наснаги, а основне – здоров'я.
Дякую. Ну, взагалі сьогодні свято вдалося ще й.